Всім привіт, друзі! Давно з вами не бачились, вже рік не було відосиків на моєму каналі. І сьогодні захотілося мені щось все ж таки познімати. Сьогодні я на хардтейлі і хочу зняти для вас огляд крутого памптреку. Зараз я їду саме на нього, там є багато класних фігур. Просто щоб ви побачили, які крутезні памптреки бувають. З нормальними трамплінами, з класними ролами. Дуже багато всього вам сьогодні покажу. Тому приємного перегляду і не забувайте поставити авансиком лайк на це відео. Їдемо на пампик.
Here it is, a cool, slightly transformed. Just a bit of a break from the norm. Just a little something to break the monotony of all that hardcore dance that has gotten to be a little bit out of control. Cool to dance, but what about a groove that soothes and moves romance? Give me a soft, subtle mix. And if it ain't broke, then don't try to fix it.
Хочеться з вами поділитися окремим задоволенням катання по велодоріжках. Це просто щось нереальне. Ніхто тебе не підрізає, спокійно собі їдеш. Нема цього, знаєте, відчуття, коли, як в Києві, заїбашить тебе машина кожну секунду. Спокійнесенько собі їдеш. Оп! У мене тут зараз трошки апхіл, незручно знімати. Ну, коротше, я думаю, мою думку ви зрозуміли. Так, ось така ось у нас локація, але перед тим, як показати вам памптрек, хочеться показати вам невеличкі зміни в байку. Змінив задню втулку на Dartmoor Revolt Pro і поставив собі B M X шатуни. Я вам скажу, раніше я хейтив B M X шатуни, але зараз на сто шістдесят п'ятих крутити тейлвіпи стало набагато приємно, приємніше завдяки оцій от формі шатуна. Набагато краще стопа е, стає на нього, коли ловиш тейлвіп. Це прям пушка. Ну, покришки позаду тепер Д Д Х стоїть, спереду Icon. Та й все, в принципі. Ну, хромак ще такий у мене тепер з'явився. Що, зараз підемо вам показувати памп. Так. Дивіться, такий початок у нас памптреку. Тут у нас такі великі столи. Бачите, який відсів ґрунту тут. Щоб воно все не з'їжджало. Зробили прикольні такі штучки, можна в них стрибати. Далі це воно тут третій стіл. Можу вам сказати, що трюки тут робити досить страшно. І я не настільки розкатаний, що прям на всіх робити трюки. Падати тут боляче, це вже не на дьортах і не в рихле. Можна сильно розідратись, тому я тут сильно не ризикую. Так, так у нас виглядає лінія зі столами. Стрибаєш три столи, потім вкатиш цей контур, далі ліворуч. І стрибаєш далі оті всі штучки. Я вам скажу, що проїзд одного кільця — це вже ти ригаєш на повну котушку. Два, в мене вже ноги відпадають.
Далі можна прострибати оцю всю лінію, вкатити ці всі три кочки і ще вилетіти навіть з цього, з цієї сторони аж туди. Я ще не стрибав, але тут летіти просто жесть. Ну тут так метрів шість, може бути. Прикольно так все зроблено, асфальт гладенький, на скейтборді навіть тут було б е, дуже навіть непогано. Бо знаєте, є такий різний асфальт е, з такою великою градацією, що в тебе аж колеса відпадають на скейтборді. А тут все гладенько, все топово. Так ось воно виглядає. І зараз вам ще такі тут прикольні розривнички покажу. Так. Сьогодні в нас, до речі, плюс тридцять, тому ми трошки будемо пітніти. Так, раз розривничок, два розривничок, три розривничок. Зараз буде чотири. Оп. І п'ять. Ну, коротше, тут стрибати не перестрибати, аби в тебе вистачало фізичної сили це все прострибати. Так, покажу вам нормально столи. Такий трансферочок тут. Сюди їдемо. Раз. Два. Ю, і три. Дуже багато сил це все відбирає, я вам скажу. Фух. Ух, з першого разу я так ще не робив. Перельот.
Є ідея спробувати зараз оцю лінію проїхати менуалом. Зараз порахуємо, скільки тут кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять кроків і в кінці спробувати зробити барспін. Тож поїхали. А! Так, їдемо, їдемо, їдемо. Оп, в кінці стрибок. Хуйовий стрибок. Так, ну менуал їдеться нормально, а от... А! Є! Зараз кажу, як прикольно від стінки стрибати. Ну, кайфова ж темка. Бля, тупо я очкую зробити трьоху, хоча я знаю, що я можу її зробити. Нічого складного там немає. Ну от я зробив цю трьоху, але тупо от дуже страшно через ходи. Тут така швидкість і це вже асфальт. Ну прям стрьомно, реально. Коли ти не вдома, просто задумаєшся сильніше про наслідки і намагаєшся вже менше ризикувати, коротше. Таке. <clears throat> Але ще разок хочеться спробувати. Ну це було тупо майже в приземку. Майже в приземку. Ну, знаєте, на цьому я, мабуть, закінчу цей стіл, щоб не входити в кураж цей.
Що ж, друзі, в мене вже майже розрядилась камерка, буду закінчувати цей відос. Е, можливо, він був не такий насичений каткою, як хотілося, бо більшість часу ми з моїм другом пропизділи тут стояли <laughs> про траєкторії і так далі, але трошечки я вам показав, що тут є, тут дуже багато траєкторій. Фізично дуже важко це катати все, особливо, якщо ти всюди плануєш долітати. Я думаю, можна покришки сміливо, точніше камери качати на п'ять атмосфер, то поспокійно, бо накату навіть на чотирьох. У мене зараз накачано шістдесят пі сі ай. Не вистачає, хочеться більше і замість айкону поставити собі ДТАшку, щоб вона ліпше катилася, бо відчувається, що хаває, хаває накат дуже сильно. Якщо такий от вийшов відос, сподіваюся, він вам сподобався. Не забувайте підписуватись на канал, якщо вам цікаві європейські споти. І ще хочу додати, так як зараз знаходжусь тут, я почав не набагато менше ризикувати, бо ти вже це катання оцінюєш трошки з іншої точки зору. Треба звідкись черпати гроші все ж таки, якщо ти травмуєшся, грошей не буде і ти тут здохнеш, <laughs> грубо кажучи. Тому зараз я катаюсь максимально акуратно. Щоб зробити тут трьоху, я багато днів прикатувався, і це реально тут стрьомно через ходи. І через оту першу кочку вона дуже сильно підбиває, якщо ти її перелітаєш, тебе не вистачає ходів. І мені ще треба пару круточок дати, щоб ідеально вкатувати цей перший стіл на, на, стіл на трьосі. Але я не хочу цього робити, бо розйобуватись тут реально боляче. Але наступний відос, він дуже вам сподобається. Я відвідав Кальницю байк-парк, там був е, п'ятнадцятий фест, було дуже багато крутих слоупстайл райдерів. Я сфоткався з Томом Айстедом, з Беном Томпсоном, Ейден Сейп там був, дуже багато крутих е, райдерів, Бейліс там ще був. Ну, м'ясо було повне. Багато чого я там не знімав, воно було, знаєте, в такому більше форматі влоговому. На iPhone познімав, але я отримав тупо масу е, вражень. Сподіваюсь, ви будете чекати цього відосику, я вам його обов'язково змонтую, покажу. Це було дуже круто. Тож, далі буду кататись на підвісі, знімати для вас всякі трейли цікаві, байкпарки. Тому залишайтесь, ще раз підписуйтесь на канал, ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім гарного дня!